Будівельні матеріали та перші ознаки ремонту. А це означає, що сходи біля Рівненського драмтеатру почали відновлювати. Містяни кажуть, їхній стан вже довгий час залишався аварійним. Нагадаємо, тендер на ремонт сходів оголошували двічі, однак учасника так і не було.
Пам'ятаю, було років рік-два назад, то вони були поломані і по них було дуже важко ходити. Це їх почали ремонтувати.
От скільки я хожу, е, просто диву даюся, чому до цього часу ще цього не зробили. Ніби там надають якісь значення, де щось роблять, а це в центрі міста, біля нашого драмтеатру, такий храм, е, такого храму і не робити такі речі. Це ж давним-давно потрібно зробити. До нас приїжджають багато е, іноземці, мабуть, е, до нас приїжджають, і з других міст. До нас приїхало багато біженців. І отака картина дуже негарно.
Коли останній раз ремонтували? Чи було у вас таке на
Я не пам'ятаю, але давно. Не пам'ятаю.
Дякую.
Але дуже чекали.
У мене так багато гарного взуття, і я завжди боялася спускатися по цих сходах, щоб його не убити. Отак от на носочок. Ну, не знаю, багато років чекала. І що, свершилось, да? <laughs> Я дуже рада. І взагалі це стид. Центр міста, драматичний театр і такий відос. Це дуже погано.
Ну тут останні роки воно постійно вони якісь криві були. Ну, звичайно, добре, що ремонтують, що зручно буде пересуватися.
Ну, незручно трошки було, але в цілому нормально.
Зі слів влади, роботи виконуватимуться з мінімальним залученням бюджетних коштів, а також будуть брати участь благодійники та місцеві меценати.
Обласний театр – центр театрального життя Рівненщини. Майже на всіх виставах аншлаги. Відремонтовані сходи не лише покращать зовнішній вигляд території, а й зроблять театр більш доступним для всіх відвідувачів.
Додамо, ремонт стане частиною маршруту безбар'єрності, який має на меті зробити простір біля театру зручним і доступним для маломобільних груп населення, зокрема людей з інвалідністю, батьків із дитячими візочками та літніх містян. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.